Доповнити повноваження Департаменту економічного розвитку, погодження закупівлі виконавчих органів Львівської міської ради, установ та комунальних підприємств у сфері інформатизації та погоджувати посадові інструкції, положення, статути про підрозділи, які працюють в сфері інформатизації. Це пропозиції комісії з питань підприємництва.
Це положення, це вже тут повноваження.
Це додати в повноваження Департаменту економічного розвитку.
Добре, давайте ми затвердимо порядок денний.
Давайте, а третє, четверте я пропоную перенести.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки.
А так давайте.
У нас сьогодні 6 питань порядку денного і одне різне, але є пропозиція перенести третє і четверте питання, які не виносяться на сесію.
Третє вилучити. В даному випадку, напевно, йдеться про вилучення.
Вилучаємо з порядку денного їх.
Чи за основу приймаємо Так.
Вилучаємо, може, ці ухвали поміняються. Хто за?
Так.
Двоє за, рішення прийнято. Отож, перше питання – проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради номер 6, 32, 42, 93, 10, 81, перенесений з попереднього засідання. Отже,
Тобто формально в текст ухвали ми внесли зміни відповідно до нашого попереднього засідання. Зокрема, ми додали в апарат виконавчого комітету посаду уповноваженого міської ради з питань доступності пунктом 2.1. І міський голова також звертається з пропозицією додати посаду уповноваженого з питань культури. Також,
а як це буде виглядати на сесії? Мені цікаво.
ну, ухвала може бути проголосована за основу і можуть бути додані зміни про уповноваженого з питань культури, а також ті зміни, які сьогодні обговорювалися на комісії з питань підприємництва стосовно розширення повноважень уповноваженого з питань інформатизації, стосовно погодження всіх закупівель і положень та статутів відповідних виконавчих органів, підприємств, установ та організацій.
Угу. Добре, я тоді бачу логіку в наступному. Нам тоді всі правки, давайте ми тоді внесемо рішенням комісії профільної. Але якщо ми наступного разу, <laughs> в мене прохання доповідати, не доповідати питання, які не пройшли комісію.
Добре.
Просто не сказати, що ми не пройшли, і відповідно не розпочинати розгляд цього питання, бо це неправильно розпочинати і потім зупиняти розгляд питання, який фактично не був завізований повністю.
Добре, але в нас в регламенті є норма, що питання може бути зупинено розгляд питання для обговорення на депутатських комісіях, власне, хотіла таке зробити.
Воно не готове до сесії, воно не має всіх віз.
Окей. Добре.
Тим більше, що комісія законності в даному випадку є профільною комісією в цьому питанні. І немає візи профільної комісії, то доповідати, напевно, неправильно.
Погоджуюсь.
Тут Євген Теодозійович прийшов до нас, то ви, будь ласка, припильнуйте. Я знаю, що ви пильнуєте різні питання, то ви, будь ласка, зверніть увагу.
А це відповідно до яких повноважень?
Адміністрація міського голови все пильнує, розумієте?
Адміністративних. А, ага.
Щоб наступного разу у нас не було <laughs> ніяких історій.
Ти що, адміністрація теж?
Бо то вже минулого.
Адміністрація теж?
Так.
Думаю, що такі це.
Минулого разу у нас Інна Васильівна відмітилася з такими.
Ну, Інні Василівні можна пробачити, вона тільки на посаді директора от буквально.
Так, а Галині Казимирівні ми теж пробачаємо сьогодні.
Вже, ну, сьогодні вибачайте, але я думаю, що мені вже можна і не вибачати.
Але це вже все, це вже все, я вже все.
Це вже все.
Вже все.
Але тут не ухвалу треба підписувати її оригінал, ми потім підпишемо оригінал.
Мені треба текст правок комісії. Тобто ми тоді це є...
Я перекидаю тоді Людмилі,
Є пропозиція також доповнити цю ухвалу від колег голів фракцій уповноваженим Львівської міської ради з питань людей з інвалідністю.
і тоді треба внести зміни ще в пункт.
Так ми ж десь там в департаменті економіки якусь посаду вводили.
Це CDTO, це інше.
Ні, а окремо про Ірину Михайлівну йшла мова, що її.
Це доступність.
Доступність.
Є уповноважений з питань доступності, з питань культури та з питань прав людей з інвалідністю, правильно?
Це просто доступність. Це... Я не знаю, чи прав людей, чи людей з інвалідністю.
Просто з питань людей з інвалідністю. Так.
А що це за питання людей з інвалідністю? Ну, воно якось так звучить дивно.
Ну, наприклад, доступність – це право, чи це не право?
Ну так от я, власне, мені
Ну, наприклад,
Ні.
чомусь видавалося, що
доступ
Ні, ні, ні.
Ну, доступність це
доступність,
чи право.
зрозуміло, це, але
Але питання комунікації, там, питання, як ми спілкуємося з людьми з інвалідністю.
Абсолютно.
Тобто ми маємо переусвідомити взагалі там,
Так.
що з людьми з інвалідністю треба якось по-іншому спілкуватися, ніж з людьми.
моменти спілкування. Це не право. Ні, нам треба навчитися як спілкуватися з людьми з інвалідністю, щоб їх не образити. Бо дуже багато, наприклад, там дитина по вулиці може йти і казати, а, дивися, там, от, ну, і показують руками, і пальцями, і діти не готові.
Це велика просвітницька робота, величезна.
Нам треба виховувати ціле суспільство.
Так.
Наприклад, не завжди вони хочуть, щоб їм насильно нав'язували якусь допомогу. Це дуже важлива робота з нами всіма.
Так.
І це ж не права, це не про права.
Ні, я от почув слово від Євгена освітницька, ну, просвітницька та робота.
Так.
Ну, тоді окей, та все, якщо мова йде про такий сегмент.
Бо, ну, я знаю, що там в Unbroken, наприклад, є в хлопців наліпки на одязі, що вони не хочуть спілкуватися, і це означає, що їх, типу, не в Unbroken, а в Superhumans. І до них, типу, не треба ні з камерами, ні з фотоапаратами, ні там іншим людям взагалі підходити, бо їм це не ок. І багато якихось таких інших речей. Отже, тому давайте ми зафіксуємо тоді всі правки, які є. Зауваження комісії підприємництва доповнимо.
я надіслала.
Далі, тоді доповнимо
Внести зміни в пункт 9.1, доповнити словосполученням уповноваженого Львівської міської ради після уповноваженого Львівської міської ради з питань доступності, кома, з питань культури та з питань людей з інвалідністю. Правильно? Це стосовно заробітної плати 9.1.
і так.
Є в пункт 2, доповнити пунктом 2.2, Посаду уповноваженого Львівської, або не так, пункт 2.1 викласти в новій редакції, вибач, Люда. В апарат виконавчого комітету ввести посаду уповноваженого Львівської міської ради з питань доступності, кома, з питань культури та...
Уповноважених тоді.
Ну, от ми вже там...
Але я би, може, не через, а може окремо їх виділити.
Я би теж окремими пунктами.
2-1. Та, давайте окремими пунктами і там, і там.
Тому що це можна подумати,
Тоді не так, 2.1, 2
Окремими
що це одна
ну,
пунктами.
людина.
Одна людина, та.
воно якось дуже дивно буде звучати.
Хай буде.
В апарат виконавчого комітету ввести посаду дві крапки.
Так.
Уповноваженого Львівської міської ради з питань доступності, може тоді через кому.
І через тире. Ні, краще пунктами, списком через тире.
Добре, уповноваженого Львівської міської ради з питань культури
Так.
Тури.
та уповноваженого Львівської міської ради з питань людей з інвалідністю.
Тобто списками такими через тире.
Так.
Культура не охоплює питання людей з інвалідністю.
І так само і в пункті...
Це питання культури.
Що треба через тире, так? Це треба писати?
В теперішніх умовах, я думаю, що
Ні, я просто маю на увазі, що ми так схематично потім в ухвалі напишемо.
Ну, тобто, я так розумію, що в першу чергу це спрямовано не на людей з інвалідністю, а на нас всіх, як ми маємо
Тобто ми ж викладаємо в наступній
так.
поводитися, так?
редакції. І воно буде не через кому, а через тати
А Ірина Михайлівна буде працювати
Це
такий список.
з пунктом.
І так само це буде у...
по інфраструктурі, все зрозуміло.
Який це пункт 9.1?
Та, 9.1, а там
Але тут дивіться,
Але в 9.1 теж через кому, але теж тоді...
просто через кому. Ми потім на редакційній гарно пропишемо, я вам покажу.
Але через кому тоді уповноваженого Львівської міської ради з питань доступності і теж уповноваженого з питань культури, і щоб не було у всі уповноважені.
але Уляна, але чи коректно це говорити про уповноваженого з питань людей з інвалідністю?
Добре? Дякую.
Тому що тут з того, що ти сказала, Євген мені пояснює, це в першу чергу його робота має бути спрямована на нас. Як ми правильно маємо відноситися до людей з такою з інвалідністю, так?
Так. Ну це не тільки, це всі і права теж.
Тобто,
І права теж, і медичне забезпечення, і житлове, і всі.
Так. Це велика, велика ділянка роботи.
Тобто просто це не обмежується лише правами, а є ще якась там моральна частина, етична частина.
Професійна.
тут окей, просто мені здається,
Там
Так.
трудові відносини, ну це вже тоді права. Окей? З питань людей з інвалідністю. Добре. Тоді
уповноважений
питань.
Уповноважений Львівської міської ради з питань.
з питань людей з інвалідністю?
Угу.
Тобі не подобається...
З питань людей з інвалідністю. Тобто, якщо в людей з інвалідністю є питання, то ця людина уповноважена ними займатися, це ж якби має бути якось, ну,
Юр, я тебе дуже прошу.
Добре, з питань
добре,
Дякую.
культури. Ти, якщо ти придумаєш третє?
що? От, з питань культури, не з питань, а з питань.
Юрій Миколайович вже забрав собі.
<laughs> Добре, отже, ставлю ухвалу на голосування із усіма зауваженнями, які були запропоновані і колегами із комісії підприємництва, міського голови, і також наша пропозиція і голів фракцій щодо людей, уповноваженого з питань людей з інвалідністю. Отже, хто за і з правками комісії затвердити? Двоє за, рішення прийнято, дякуємо. Отже, наступне питання Затвердження передавального акту КНП Львів. Угу, приїхав передавальний акт.
Принесла вам передавальний акт.
Добре, домучили вже передавальний акт, пані Марту вже буду в індивідуальному порядку питати. Хто за? Двоє за, рішення прийнято.
Можна, в мене там ще одне питання було?
Дякуємо. Питання перейменування вулиця Робсона, Поля Робсона, Залізничний район.
Робсона. Я щось, чесно кажучи, не знаю, чого юридичний департамент робив цей проект ухвали, але якось так вже склалося.
Я теж не знаю.
А це на що тут?
Але його ж нема в порядку денному цієї сесії.
Просто давайте тоді не будемо розглядати.
Давайте перенесемо.
І більше, знаєте, що в мене прохання, щоб ми не... Ну, у нас є традиції, ми не можемо їх порушувати. Пане Євген, питання перейменування вулиць завжди засідає комісія і управління культури потім доповідає з цими питаннями.
А в нас є.
Я не розумію, чому тут Галина Казимирівна, можливо, давайте вернемо все
А на що перейменовано?
У мене взагалі питання. Ми ж, в принципі, мали таку традицію перейменовувати
Гроші. А що вони?
Приєднуємо до Широкої.
вулиці щороку.
щороку, але комісія зараз активно засідає.
Це не перейменування, це є приєднання вулиці Робсона до вулиці Широкої в зв'язку з зміною поштових адрес. Ми, напевно, це робимо, бо це швидше технічне питання.
Поштові адреси. Ну, давайте переносимо тоді, і потім з мешканцями ще
Технічне питання.
Її точно нема в порядку денному, бо я вже щось...
проговоримо.
У мене тут медицина,
Я не знаю, ви мусите нам сказати.
Я не бачу такого, ні.
культура, не бачили цього питання? То давайте перенесемо, я віддам це питання культурі.
Добре, давайте переносимо. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо. І є питання про збільшення статутного капіталу ЛКП «Ратуша Сервіс». Дуже прошу, дуже сильно. 10 днів ухвала мусить висіти на сайті.
То не, я думаю, що
І до нас вона має прийти на комісію вівторкову, а не в останній вагон. То ми домовилися з вами. Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякуємо. Все, до зустрічі.
Можна мені копію, бо я виявляється писати не
Галина Казимирівна, щось кинете мені? Кудись щось закинула.
Я тобі скинула WhatsApp.
Супер, дякую. Я не бачила.
працюйте тут, так, то що ви є.
Та мені треба грошей.
Гроші ми не маємо.
Та то вже ніхто не мав.
Ми би хотіли.
То вже ніхто не мав.
Все, що треба було від нас, ви прийняли, так.
Комісія завершила, виключай.
Але.
Ми би хотіли, але ні.
То вже всі, я кажу.